Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде рецепт рулька в казані. Ось такі купили красиві, хороші м'ясні рульки і будемо підготовувати їх до приготування. Рулька у нас сьогодні буде в томатному соку. Томатний сік 3 літри купили. Якщо не вистачить, додаємо води, є гострий перець. Далі для глазировки використаємо гірчицю, соєвий соус і спеції по вкусу. Є у нас раніше приготовлена морква, чесник і цибуля для подушки. Тому приступаємо до того, щоб готувати рульку. Беремо наші рульки і робимо надрізи, щоб краще пройшла сіль. Щоб вони гарно просолилися, щоб у нас було всередині вона не була солодка. Ось так. Так, приготовлюємо всі і далі ми їх замаринуємо. Щоб у нас рульки набрали солі, запаху, тому що шкіра сіль не пропускає дуже мало, для того, щоб ось так. Такі по декілька надрізів. Ось ми підготували спеції, перемішали його з сіллю. У нас є такі спеції, це до грилі, далі чорний перець і спеції на змішані трави. І тоді беремо наші рульки і втираємо, добре втираємо сіль і спеції. Повністю всі. Усі ж прорізи теж, щоб у нас рульки були ароматні, хороші і просолені, і спеції. Ось так. Це ми втерли. І так кожну. Після того, як ми замаринували наші рульки, ось так гарно промазали їх спеціями, сіллю, ми на годину відставляємо, щоб вони у нас краще замаринувалися. І тоді приступаємо до нашого казана, пічки нашої. Вже у нас дрова горять, і будемо обжарювати цибулю і приступати до обжарки нашої рульки. Пройшла у нас година, і ми беремо казан, ставимо його в пічку, наливаємо олію грам 250 і будемо обжарювати наші рульки до золотого кольору. Беремо нашу рульку і ложимо в казан, де у нас вже дуже гаряча олія, і обжарюємо.
І в олію. До золотого кольору. Вогонь має бути максимальний, гарно обжарювати рульку. Ми таким чином її закриваємо м'ясо і вже після того, як будемо її готувати в томатному соку, у нас усі корисні соки з рульки не вийдуть. Щоб було швидше, ми будемо в казані обжарувати відразу дві рульки. Хоч це не дуже зручно, але так як у нас вже осінь і дні малі, це буде таким лайфхаком. Так як у нас казан дуже великого розміру, на 17 літрів, беремо і будемо обжарувати три рульки. Це буде ще швидше. У нас вогонь на максимум, температура зростає. І жаримо ми до золотого кольору. Вогонь у нас на максимум горить. Ось така у нас пічка під казан. Зробив власними руками. Два диска зварив, ножки і ось так смажаться рульки. Ще відкриваємо, відкриваємо них. У нас підготовлена відразу полукільцями цибуля, чесник для аромату, морква. У нас такі спеції: black pepper, орегано, соус, Worcester steak. Для глазировки ми використаємо соєвий, гірчиця міцна і ось такий куплений томатний сік. Червоний перець для аромату гостра. Ось така у нас сьогодні буде краса. І ось так, обжарили одну сторону рульок, повертаємо. І трішки незручно, що три, але швидше, ніж по одній, тому що осінь, дні наші, трішки трохи погоріли, ну, але їх прибрати ніяк нереально. Така у нас краса. Є друга ложка. Ось так. Ось так ми обжарили наші рульки.
Будемо зараз їх доставати. Тоді ми беремо олію і наливаємо в казан. Нам олії вже багато не потрібно. Ось так. Грам 150. І обжарюємо нашу цибулю полукільцями для подушки до прозрачного кольору. Не до золотого, а до прозрачного. Щоб цибуля віддала свій сік. Тоді, поки наша цибуля в казані горить, ми беремо часник, раніше підготовлений, і ріжемо на маленькі слайси для маринаду нашу. Беремо наші рульки і викладаємо їх в казан на подушку. Виложивши рульки на цибулю, ми заливаємо це все томатним соком. Ось так. Тоді беремо наш часник для аромату, ложимо по декілька слайсів між рульки для аромату. Тому що рулька дуже смачна і ароматна, як є часник. І тоді ми беремо гіркий перець, три штучки, і ложимо між рульками. Але будьте дуже обережними, щоб не тріснула шкірка, тому що спортити блюдо буде дуже-дуже гостре. І даємо раніше нарізану моркву, щоб було такий морквяний аромат. Моркву не жалійте, зараз осінь, моркви вистачає. І додаємо трішки води, тому що щоб наші рульки були більш вкриті. І у нас випаровується вода, а не поживні речовини із нашого блюда.
Так, не жаліємо, тому що готувати не в такому стані потрібно годинки 3, краще 2,5, щоб не було м'ясо. Наш казан повністю заправлений. І так залишаємо його на 2,5-3 години для того, щоб рульки повністю були наші готові. І ось ми варили 2,5 години нашу рульку. Ось така краса. Так вона кипить. Пробували на сіль, на смак. Ось ми варили рульку 2,5 години. Ще залишив на трішки, щоб розвести вогонь в мангалі. І ми рульку повертали. Раз. Ось у нас вийшла така красива, ароматна рулька. Ось наші рульки готувалися і ми їх приготували. Так, ставимо ложку. Ось така краса. Але так як ми любимо аромат з димом, ми беремо рульки і ставимо на гриль. На непрямий жар. І даємо для них аромат диму. Ось так. Закриємо на хвилинку, беремо маринади. Глазируємо наші рульки маринадом соєвий соус, гірчиця гостра і мед. Так, наносимо тільки один раз. Другий раз не робіть, тому що буде рулька солодка. Меду потрібно один раз нанесли і додали трішки диму. У нас мангал барбекю. Ось так. Даємо. У нас буде така гостро солодка. І це дуже крутий смак. Ми закриваємо наш мангал, нехай готується, а в казані ми виварюємо. Нам буде ось такий соус томатний, пряний, смачний, який ми зберемо і буде нам на слідуючі маринади на ребра чи до м'яса. Це буде дуже смачно і дуже корисно. Пробуємо наш маринад. Дуже насичений, дуже ароматний. Буде соус до рульки.
Пройшло 10 хвилин, наші рульки набрали золотистий колір. І можна рахувати, рульки у нас готові. Знімаємо них і будемо йти дегустувати. Всім смачних рецептів. Готуйте так само, не пожалієте. Все дуже смачно і ароматно. Головне, дуже просто, що приготують усі. Пробуйте.